На Волині відбулося засідання комісії з питань пунктів пропуску та прикордонної інфраструктури Українсько-польської міжурядової координаційної ради з питань міжрегіонального співробітництва. Учасники представницького зібрання обговорили проблематику підготовки пунктів пропуску та на кордоні та міжнародного залізничного сполучення в контексті підготовки до Євро дві тисячі дванадцять.
Дипломати, високі чини митної та прикордонної служб, автодорожники та представники влади. Профільна комісія Українсько-польської міжурядової координаційної ради опікується питаннями підготовки пунктів пропуску та прикордонної інфраструктури до Євро дві тисячі дванадцять. Серед чотирьох пунктів пропуску, де на час проведення головної футбольної першості року запровадять спільний контроль митної і прикордонної служб держав-організаторів Євро, значиться і міжнародний автоперехід Ягодин.
На сьогоднішній день в пункті пропуску Ягодин затверджена тимчасова технологічна схема оформлення громадян, які будуть слідувати на Євро двадцять дванадцять. Тобто, як є окрема смуга, виділена окрема смуга руху на виїзд з України, також і окрема смуга руху на в'їзд в Україну.
Ягодинські митники та прикордонники разом зі своїми польськими колегами були учасниками практичних тренінгів з організації спільного контролю. Переваги саме такої форми роботи вартових кордону очевидні вже сьогодні.
Для людей це означає здійснення всього-навсього однієї зупинки на кордоні. Це пришвидшує проходження кордону, це спрощує для людей і час, і процедуру. Наші опитування людей, простих пересічних людей, які їхали в транспортних засобах через кордон, вони говорять про те, що люди задоволені.
Оптимізм українських посадовців поділяють і їхні польські колеги.
Pragnę wyrazić ze swojej strony zainteresowanie dalszymi pracami, które będą zmierzać do tego, aby przekraczanie polsko-ukraińskiej granicy przebiegało w sposób.
Ми зацікавлені в тому, аби спростити перетин кордону як для громадян, так і для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. І не лише на час євро, а й в нашій подальшій практиці. Для волинян же майбутнє євро – можливість скористатися перевагами транзитного транспортного коридору та максимально ефективно прорекламувати свій край.
На часі зараз підготовка довідника, відповідно, для іноземних туристів, який буде містити собі дві частини. Перша – це буде корисна інформація для туриста, де він може ознайомитися з банківською інфраструктурою, з пунктами медичної допомоги, з іншими сервісними зонами. Інша частина буде містити в собі презентацію Волині туристичної.
На засіданні комісії також обговорювались питання правового супроводу нововведень в роботі митної та прикордонної служб на час проведення футбольної першості континенту, розвиток інфраструктури прикордонних територій.